Повністю присвятити наше заняття нейрографіці. Я вам обіцяла, що хто був, обіцяла, що я розкажу, що таке нейрографіка і як із нею працювати. Отже, нейрографіка – це фактично спосіб перепрошивки мозку. Наш мозок, він нейропластичний. Він складається з багатьох нейрончиків, от таких от нейронних зв'язочків, і кожного разу, коли ми робимо щось нове, ми перепрошиваємо свій мозок. Ми додаємо нових нейронних зв'язків. Через що рекомендують, якщо ви, наприклад, ходите на роботу по одній дорозі, от кожного дня там встали, повернули наліво і пішли, повернули там наліво, потім направо. Раз, раз, да, поверніть направо, а потім наліво. Да, здивуйте свій мозок, щоб мозок не створював нові нейрозв'язочки. От, і нейрографіка – це малювання по певним алгоритмам. У нейрографіці є свої правила. По-перше, це основний елемент нейрографіки – це нейролінія. Що таке нейролінія? Це лінія, яка не схожа на себе ні на одному відрізку. Ми зазвичай звикли малювати лінії отак, отак, отак. І вони схожі. От на відрізках вони схожі. Суть нейролінії в тому, що на будь-якому відрізку вона не схожа на себе. От, до речі, от такі ось штуки, <laughs> вона не схожа на себе. Коли ви малюєте нейролінію, то ваша рука, коли мозок каже «ідемо вверх», ми йдемо вниз. Коли мозок каже «ідемо вправо», ми йдемо вліво. Тобто намагаємося мозок наш повернути в іншу сторону. Не треба малювати отакі закарлючки в нейролінії, не треба малювати гострі лінії теж в нейролінії. Також в нейрографіці є іще такі елементи, як коло, трикутник і квадрат. Коло – це гармонія, цілісність, безпека. Ми додаємо в свої малюнки коло для того, щоб гармонізувати щось. От, наприклад, ми будемо працювати там із бажанням у нейрографіці. Ми малюємо коло, всередину записуємо бажання і потім через нього проводимо нейролінії. Трикутник, він – це енергія, рух, прорив, зміни. Якщо ви намалювали нейрографіку, наприклад, на проявленість, що в цьому році ви хочете проявленість, там, якусь нову роботу і так далі і тому подібне, додайте у малюнок енергії, додайте туди трикутників. І квадрат – це стабільність, надійність, фундамент. Якщо ми додаємо у нейрографіку квадрати, це ми додаємо туди стабільності, ми додаємо туди фундаменту. І кожен малюнок нейрографіки, він зафарбовується кольором. Бажано не малювати один сектор зелений, один сектор червоний, бо колір – це енергія. Малюючи на малюнку на своєму колір, ви додаєте йому енергії. Ви, отак як ми вчора балакали, це бензин, це заправляєте, свій малюнок заправляєте. І ще пропустила одну, це скруглення. Одна із елементів нейроліній. Мені тут зараз просто дуже незручно малювати. Це скруглення. Коли ми перетинаємо нейролінії, я надію, що вам тут Видно, бо я вже все понапутувала. Коли ми перетинаємо нейролінії, у нас з'являються гострі кути. Наш мозок, він сприймає гострі кути як конфлікти. І для того, щоб ці гострі кути згладити, щоб мозок не сприймав цей малюнок і, відповідно, ситуацію, яку ви промальовуєте, як конфліктну, ми це все скругляємо. Як ми скругляємо? Скругляємо ми це посмішками. Я називаю їх посмішками. Отут куточок, ви його скругляєте. Отут куточок, ви його скругляєте. Отут куточок. Отут куточок, і ви його скругляєте. От такими от посмішками. Якщо там у вас ще зовсім там малесеньке таке, там, допустимо, такий го получився, ви можете от сюди просто додати отакий го овальчик і тут позамальовувати. Отак. І у висновку у нас виходить, я вам зараз покажу, я вчора малювала. У висновку у нас виходить от отакі як нейрончики. Тобто це лінії, які ми промалювали, потім ми їх скруглили, ці лінії, додали в них кола, додали трикутник, отут є квадрат, і все це знову ж таки всі лінії скруглили. І далі в кінці вже додається ще одна найтовща лінія, це лінія енергії, знову ж таки, яка додає енергії у це поле. Отакий малюнок я вчора малювала, а це от приклад найпростішої практики нейрографіки. Практика називається викид. Робиться дуже-дуже легко і просто. Зараз я вам покажу на... Чому я вам покажу? Я зроблю отак. От мочалочку якраз я не взяла. От я все взяла, крім мочалочки. А що таке викид? У нас часто буває от оці емоційні всплески, коли ти роздратувався. Вчора з чоловіком посварилася. <laughs> Трошечки у нас така була конфліктна ситуація, де ми трошечки один одного не зрозуміли. І я прийшла, взяла листок і зробила отак. Оп, чуть не поламала фліпчарт. І зробила отак. В оцій каляки-маляки, яку я от намалювала, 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 в оцій каляки-маляки я знову ж таки скруглила всі абсолютно нерівності. Потім додала в цю каляку-маляку, я вписала в неї нейролінії для того, щоб розтворити цю ситуацію, розтворити у повсякденності. І потім, знову ж таки, скруглила це все і додала кольору. Я вам скажу чесно, мене попустило. Мене прям попустило. І навіть чоловік прийшов, я до цього приходила до нього, типу, ти там вечерять будеш, щось типу такого, він на мене рикав, а потім прийшов, сам повечеряв, прийшов, дякую, мені сказав, все таки, от, ну, вже спокійніше так стало. Тому впливає не тільки на нас, а і ще і на людей, які поруч. А у вас